Погодувати безпритульну тварину, перевести бабусю через дорогу, пропустити когось на пішохідному переході, якщо ти на автомобілі, є безліч варіантів зробити добрі справи. До речі, незабаром буде День добрих справ, і ми сьогодні вирішили вийти у місто Долина і запитати долинян, яку останню добру справу вони зробили, що з цього вийшло, дивіться в нашому опитуванні. Незабаром буде День добрих справ. Е, Яку добру справу ви робили останнім часом? Чи робили, і що це була за справа?
М, От ходжу. Дівчинці подарував батончик.
О, прикольно.
Це як такий маленький момент.
Нещодавно, десь, напевно, півгодини тому, дівчина попросила мене скинути їй, дати їй готівкою гроші, а вона мені перекине е, на карту. Ну, я так, можна сказати, не всі б могли, могли б просто там <laughs> промовчу.
Щось придумати, так.
Та, придумати, відговоритись. Я думаю, що це була добра справа, така мінімальна виручила.
Виручили друга.
Потім вона, я її побачила, що вона була там по справах, у нас були подібні справи, можна сказати. І е, вже привіталися, вже, можна сказати, знайомі і будемо мати спільний зв'язок.
Не знаю, я пенсіонер, <laughs> вже такі справи добрих вже мало <laughs> використовую, роблю.
Зрозуміло.
Хіба для себе так щось може.
А для себе що робили доброго?
Ну, на городі вже почав.
Вже почали.
Так.
Ем, Ну, знаєте, є така <laughs> приказка, що добрі справи треба робити тихо. <chuckles>
Згодні.
Тому якось так вихвалятися, напевно, не буду.
Ну, це більше не про вихваляння, а просто от як про факт.
Ну, пообіцяла жінці віддати дещо, те, що мені, е, те, що в мене є. Ну і, в принципі, можу тим поділитися. То, то сьогодні-завтра маю їй віддати. Не буду казати, що, і не буду казати кому, але.
Добре, ну цього достатньо.
Серйозно відповідати треба чи в жарт?
А як вам заманеться?
Спочатку тоді в жарт. Я працюю вчителем, тому добрі справи роблю кожного дня. А тепер серйозно. Так, роблю добрі справи.
А що це була за остання справа, наприклад?
Це був подарунок в внутрішньо переміщена особа дала на ремонт ноутбук, я повністю безплатно її відремонтував, поміняв жорсткий диск на ес ес ді і безкоштовно їй це все зробив.
Ну, кожен день стараюся робити добрі справи. Вчора задонатила на армію.
О, дуже круто.
Так, і кожен день робимо, наближаємо перемогу.
Буде День добрих справ. Ми хотіли запитати, коли ви останні...
Так. Які я добре ро- робила справи, щодня роблю добре.
Та.
Я вже в такому віці, що ближче до неба треба кожен день робити найдобріше.
А які? Правильно.
Помагаю старшим людям кругом, де можу, де бачу. І на армію, звичайно.
Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор».